Вертаюсь назад з магазину і сметану розбив. Приходжу додому і плачу. Батя каже: "Що ти плачеш?" Я кажу: "Ну я розбив сметану" і так далі. А, плачеш. А каже: "А плачеш ти чого? Ну, чого плачеш? Тебе болить щось?" Я кажу: "Та ні". А чого ти плачеш? Ну, плачу, бо сметану розбив. Дивись, ти коли, каже, плачеш, от ти сумний і так далі, сметана повернеться? Я кажу: "Ні". То чого ти плачеш? На тобі три рубля опять, іди купи см- сметану. А, бо ти мене накажеш. Вот тобі наказання, на тобі три рубля, йди. Просто будь далі обережнішим. Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш, нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити нічого не зможеш. Но настрій підняти можеш собі без проблем.